Балдею, друзі, п'ю кавусю. І якось я вам показувала, що мала поломані вогні на ялиночку. Бачите, знайшла ще дві штучки ціленьких в другому пакеті. Теж є тумблер, регулюється. Отаку іграшку ще сюди вирішила поставити. Вона теж там включається. Такі бусики мені теж дарували. Бачите, таку, наче калинку. От. От ще одна штучка. О, подивіться, як гарно, а? Краса? <laughs> А то я казала, що маю поломані. І ще знайшла в кульочку отаку ялиночку. Бачите? Ну, це я прикрашу вже в залі її. Така на каркасі з бантиками. Гарнюня така, бачите? І теж до неї будуть вогні. От, дивіться, маю, все маю, як добре пошукати. Зараз я включу. О, дивіться. М? Краса? Ні? М. М. Блимає. І не треба нічого купляти. Все є, якщо поритися в закромах. І такі, подивіться, маю. Теж мені дарували, то своїми руками зроблено. Отакі сніжинки. Це в залі я прикрашу. Бачите, які гарнюні. Накрохмалені такі вони. Так тримаються. В'язано крючком, напевно. А, дивіться, яка краса. М. М. Так що і в залі буде в мене куточок прикрашений. Отак. Рішила вам похвалитися, показати, що вогні в мене є.